Так, привітики. Хочу зараз зробити е, пораду для, для кого? Пораду для львів, для левів. Давайте пораду до кінця жовтня. На що краще звернути увагу? Так. Так, а ви зверніть, будь ласка, увагу, будуть люди, які, е, можливо, будуть до вас якось проявлятись, типу, ви будете думати, що це з хорошими намірами, а ніфіга, вони хочуть з вас щось поиметь, якусь свою вигоду, да? Вони будуть десь трошки задабрювати, десь там якийсь презентик, десь компліментик маленький, но на самом деле вони хочуть е, вас использовать в своїх целях. Так що, будь ласка, леви, зверніть на це увагу. Ви і так молодці, да, самодостаточні особистості зазвичай, але е, предупрежден, значить вооружен. Все, пока.